Усім привіт! Ви на каналі Анна про книги, і сьогодні на вас чекають прочитані книги вересня. У вересні я прочитала всього п'ять книг, і всі вони були різними за жанровим спрямуванням, за настроєм. З одними книгами я насолоджувалася, а інші книги взривали мені мозок. Отже, почну розповідати вам про ці книги в порядку їх прочитання. Першою книгою, прочитаною в вересні, стала багатостраждальна Ейлін від Отесси Мошфег. Цю книгу я пошкодила, коли відкривала посилочку у прямому ефірі, але головне ж не обкладинка, а її сенс. Щодо обкладинки, подивіться лише на цю обкладинку і скажіть, які емоції вона у вас викликає. Можете написати про це в коментарях. Як ми бачимо, ця обкладинка в темних тонах і на ній зображена дівчинка, яка в невеселому настрої, вона сумує. Власне, нічого веселого від цієї книги очікувати не варто. І я би не порадила би точно цю книгу тим, хто сумує чи хто в депресії. А хіба що якщо ви любите робити собі боляче за допомогою книг. Від цієї книги у мене розболілася голова. В буквальному сенсі у мене розболілася голова. Після двадцяти хвилин читання я виглядала так, як ось тут зараз зображено на цьому мемі. Ця книга читалася мега повільно, хоча в ній двісті п'ятдесят шість сторіночок, вона тоненька, і зазвичай така кількість сторіночок у мене проковтується дуже швидко, а тут я її тиждень читала такими повільними маленькими ковточками. Головна героїня цієї книги перебуває в депресії, і авторка так нас майстерно у цей морок депресії поринає. І для непідготовленого читача буде досить складно вибиратися потім із цього мороку депресії. Головну героїню цієї книги звати Ейлін. Власне, це вона і зображена на цій обкладинці, вона є сумною і перебуває в депресії. Ейлін двадцять чотири роки, і цікаво, що оповідь ведеться таким е, цікавим чином. Ейлін уже старенька, похилого віку, розповідає нам про своє минуле життя, коли їй було двадцять чотири роки, коли вона перебувала в депресії і коли вона зникала. З цього ми можемо зробити висновок, що Ейлін дожила до похилого віку, і, <laughs> і це прекрасно. Вона не зникла. Оповідь у книзі ведеться від першого обличчя, і в книжці постійно присутні я, відповідно. І це одна із причин, чому у мене розболілася голова, тому що на перших сторінках книги оці от постійні я, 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 я. Можемо порахувати для прикладу, скільки на перших сторінках було ось цих я.
Я особисто нарахувала тут <laughs> шістнадцять разів я. В принципі, англійською мовою ось це от я там було би адекватно, але українською мовою можна ж було опускати, тому що там в кожному реченні було я, можна було би опускати або замінювати на займенники. Отже, Ейлін перебуває в сумному настрої, вона в депресії, і в книжці ми спостерігатимемо за одноманітними діями. Сон, встала, поїла, не поїла, помилася, не помилася, випиває зі своїм батьком, так, агась, робота, підглядання за колегою, потім знову сон, поїла, не поїла, о, а ще туалет. Туалет не в сенсі прикрашати себе, дбати про свій зовнішній вигляд, а в сенсі нужда, <laughs> справляння нужди. І в цій книжці це все детально описано. Робіть висновок для себе, нормально вам це чи ні, буде таке читати, але знайте, що в цій книзі це присутнє. А мені такий прийом виявився не дуже. Весь цей опис по колу одноманітних дій відбувався аж до того моменту, коли не з'явилася Ребека. Дівчина, яка видавала себе не тією, ким вона була насправді. І з появою Ребекки оповідь нібито як пришвидшилася, з'явився якийсь просвіт, <laughs> але ненадовго. Ребекка разом із Ейлін працюють у в'язниці для хлопчиків, і це дуже непроста робота. І в книзі порушуються проблеми якраз таки цих хлопчиків, чому вони опинилися у в'язниці, що вони скоїли. І був один хлопчик, який убив свого батька, і всі списали це на Едіпів комплекс, але проблема виявилася значно глибшою, і ніхто не хотів у цьому розбиратися, окрім Ребекки. Тут підключається ще й детектив, і фінал книги постійно тримав мене у напрузі, от якраз таки от фінал був дуже напруженим, таким психологічним. Я до останнього не могла повірити, що ось таке відбувається на сторінках книги і навіть у реальному житті, що така ситуація взагалі можлива. Також у книзі порушується проблема пияцтва. Батько Ейлін є алкоголиком, він <laughs> випиває. І нонсенс для мене в тому, що Ейлін разом із батьком час від часу випиває. Хоча це проблема, це алкоголізм, і потрібно було якось її вирішувати, але вона з ним сидить і випиває. І, до речі, в анотації є обман. В анотації сказано, що проблеми батька стають дедалі все серйознішими, і Ейлін їх вирішує. Але по факту проблеми батька не стають серйознішими. Як на початку книги він випивав, так і в кінці книги він випиває. Як на початку книги він бачить глюки, те, що не повинен був би бачити, так і в кінці книги він бачить глюки. Як на початку книги він бігає з пістолетом, він колишній поліцейський, так і Ось тут уже цієї проблеми немає, тому що пістолета в нього забрали і віддали Ейлін. Хоча для мене дивно те, що відразу цей пістолет у нього не забрали, після того, як він полишив службу. Я би зрозуміла, що якби на початку книги у нього не було би цих глюків, а потім всередині книги він став би бачити те, чого не повинен був би бути. Це була би проблема, з нею потрібно було би боротися. А так ні, ця проблема постає перед нами від самого початку книги. І Ейлін ніяк не бореться із проблемами тата. До книги Ейлін я навряд чи повернуся ще раз, тому що я зрозуміла, що книги в такому ключі, де головна героїня перебуває в депресії, і ось цей морок депресії – це не моє, тому що після прочитання цієї книги <laughs> я стаю такою, як зображена на цьому мемі. А виринала я із цього мороку депресії за допомогою «На добраніч, Джун» від Сари Джіо. Ця книга дійсно прочитується легко, невимушено, але тут є декілька але. Якби мені було би років тринадцять, я би, мабуть, вищала би від захвату, тому що історія цікава, прописано легко, прочитується легко, але коли ти вже дорослий, то помічаєш певну наївність, шаблонність та сюжетні діри. Отже, про що ця книга? На добраніч Джун оповідає нам про жінку Джун, яка є крутим банкіром, у неї крута робота, вона працює в мегаполісі і дуже зайнята. І от якраз таки ця зайнятість зіграла із нею злий жарт, тому що у неї виявили певні проблеми із серцем і приписали спокій і поменше працювати. І якраз в цей момент Джун дізнається, що її тітка Рубі померла і залишила їй у спадок крамничку дитячих книг «Синя пташка». Ця Рубі була їй неначе мама, але чомусь Джун припинила із нею спілкуватися. Не знаю чому, нам про це не розповіли, мабуть, через свою мегазайнятість. І Джун переїжджає у тихе місце, щоб вирішити певні ділові питання із синьою пташкою. Головне питання цієї книги – чи Джун залишить крамничку, чи продасть її. Але це насправді не головне питання, тому що так, Джун вагається залишити чи продати, але в принципі вона все для себе вирішила. Вона вирішила не продавати цю крамничку, а залишити її. Радше питання в тому, як зберегти цю крамничку, тому що виявляється, що ця крамничка в боргах, <laughs> величезних боргах, і їх треба якось виплатити, інакше її відбере Бос Джун, ось такий от сюр. У цьому тихому місці Джун зустрічає своє кохання. І, власне, із цим коханням пов'язано дуже багато шаблонних сцен. Коли я читала ці сцени, то в мене постійно виринало, виринали слова «я десь це вже бачила, десь я це вже спостерігала». Оці ревнощі, ось ця от <laughs> наївність. Також Джун знаходить листування Рубі із відомою письменницею. Ці листи Рубі порозсовувала по старих книгах, власне, у цій крамничці «Синя пташка». І тут у мене питання, а якби Рубі забулася би, що вона поклала ось ці листи у ці книги і продала би ці книги комусь. Ми всі люди, ми всі часом забуваємо, що ми куди поклали. І ще одне питання, а коли Рубі це зробила? Коли вона поклала ці листи у ці книги? Ну, це, мабуть, я вже так докопуюсь. <laughs> Хтось скаже, що ця історія про силу пробачення, що потрібно пробачати один одному. І так, Рубі була не в ладах із своєю сестрою, так само, як і Джун посварилася із своєю сестрою не безпідставно. Але, мабуть, якби не те, що сталося би із сестрою Джун, Джун би їй ніколи би й не пробачила би. Чи це справжнє прощення? Гадаю, що ні, але тут вирішувати кожному. Ще одна сюжетна діра, як на мене, це проблема усиновлення. Я не скажу вам, хто кого усиновив, але в цій книжці ця ситуація повторюється двічі. І, в принципі, подібна ситуація. Наприклад, от умовна ситуація, що дівчині вісімнадцять років, у неї гульки одні в голові, і її попросили усиновити дитину. І вона її з легкістю усиновила. Звісно, це благородний вчинок, але чи це можливо з юридичного боку? Їй вісімнадцять, у неї немає чоловіка і в неї гульки в голові. <laughs> Таке в мене питання виникло. Ще одна сюжетна діра, як на мене, пов'язана із головною героїнею. Вона крутий банкір, вона відбирала у людей бізнес за борги. І її зміна характеру відбулася якось дуже різко. Ось вона крутий банкір, і раптом вона стала такою скромною, тихою дівчинкою. Вона сама говорить, що вона змінилася, хоча так швидко, одномоментно такі зміни не відбуваються. І я в книжці, в принципі, не побачила ось таку от жінку, е, крутого банкіра з негативними рисами. Я не побачила, цього не було прописано. Фінал книги також прибив мене своєю наївністю. Вся суть цієї книги в тому, що збирали гроші на викуп, щоб викупити крамничку із боргу. Збирали, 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 збирали. По моїм скромним підрахункам, там десь сума до мільйона доларів доходила. Але цих грошей чомусь не вистачило, і все вирішилось <laughs> дуже казковим способом. Книга хороша, для тринадцяти років саме те, але особисто для мене ця книга на один раз. Можна розслабитися, посміятися і навіть поплакати. Коли хочеться чогось несерйозного, то це саме те.
В вересні я прочитала дві серйозні книги, на яких детально зупинятися не буду, тому що відзнімала на них окремий огляд. Це «Тигролови» Івана Багряного та «По кому подзвін» від Ернеста Гемінгвея. Класичні твори про непрості сторінки історії. «Тигролови» – це твір, який має автобіографічні нотки Івана Багряного. Головний персонаж цієї книги Григорій Многогрішний. Він втік із ешелону смерті, із спецпотяга і знайшов прихисток в тайзі. Його приютила українська родина. Ця книга прочитується на одному подисі. «По кому подзвін» – найемоційніший та найвідоміший роман Ернеста Гемінгвея про громадянську війну тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Події в романі відбуваються протягом трьох днів, і через спогади головних персонажів перед нами постають картини громадянської війни, і через філософські роздуми, філософські думки відбувається засудження війни. Повторюсь, що знімала окремі огляди на ці книги, там детально ви почуєте про історію написання цих творів, про сюжет, про роздуми, все там. Отже, якщо ви не бачили ці відео, то можете перейти і подивитися. Остання книга, прочитана в вересні, «Прорватися крізь шум. Як отримати увагу в мережі» від Тіма Стейплса та Джоша Янга. Ця книга російською мовою, тому світити цією книгою тут я не буду. Це нонфікшн. Цю книгу я купувала минулого року на сайті Якабу. На жаль, чи на щастя, але перекладу українською мовою цієї книги немає. Скажу буквально декілька слів про неї. Ця книга мені не сподобалася. Нічого нового із цієї книги я не дізналася. По суті, ця книга повинна була допомогти дати певні інструкції, як прорватися крізь шум в мережі. Але в мене таке відчуття після прочитання цієї книги, ніби автори вирішили похизуватися, показати, які вони круті, як багато вони досягли. Так, у них були непрості ситуації, непрості історії, але ж подивіться, які ми круті, які ми молодці. Ця книга, як я собі уявляла, повинна була би дати певну інструкцію, як прорватися крізь шум мережі. Але перше речення просто збило мене з ніг. Нікому немає до вас діла. Я розумію, що нікому немає до мене діла, але цими словами, от так прямо «нікому немає до вас діла», мотивації не додасиш. Наступна думка – основне – це репости. Але як люди можуть репостити твої відео, якщо нікому немає до тебе діла?
Потім автор говорить, що успіх йому принесла співпраця із Леонардо Ді Капріо. <laughs> І я така подумала, клас, як би мені якусь колаборацію з відомими зірками замутити. Ну це ж якось не зовсім реалістично для початківця, правда ж? Навіщо так вихвалятися, а? У розділі «Не прогадайте заголовком» автор говорить «Погугліть». <laughs> Прекрасно, тобто я могла скористатися паном Гуглом, а не витрачати гроші на цю книгу. Так виходить. Гугліть. Як підсумок цієї книги, цитую з моїм авторським <laughs> перекладом, існують мільярди платформ, вони розвиваються і міняються кожного дня. Те, що працювало вчора, може померти завтра. Так автор підсумовує, що його праця не корисна, тому що все, що він написав, це вже давно неправда, тому що мережі змінюються, правила змінюються. Тому та інструкція, яку він там дає, там немає інструкції, але <laughs> все, що він пише, це вже не корисно. Тому можна радіти, що українською мовою цю книгу не видали. <laughs> Не треба нам такі безкорисні поради. Пан Гугл усе знає. Я жива? <laughs> Ви цього не бачили. <laughs> Ось таке було моє книжкове прочитане вересня. Пишіть в коментарях, що ви прочитали, які книги можете порадити. Будемо обмінюватися досвідом. Підписуйтесь на канал, натискайте на вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також репостіть мої відео, якщо вам є до мене діло. <laughs> Спасибі за перегляд, читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей! Я обмежена в часі, тому потрібно оперативно це все відзняти. Аня, не тупи. Катавася, напади на тих собак. Небезпечний номер. <laughs>